Василь Симоненко, вірш я. Він дивився на мене тупо, очицями, повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом на світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо і люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя. Ліниво тяглася отара хвилин на світі безліч таких, як я, та я, їй Богу, один. У кожного я є своє ім'я, на всіх не нагримаєш грізно. Ми це не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми це народу одвічна лоно, ми океанна вселюдська сім'я. І тільки тих, поважають мільйони. Хто поважає мільйони? Я.